Всім доброго дня, я Любий Андрій, вихованець гуртка «Свійські тварини» Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Сумської міської ради в складі групи проводив дослід на тему «Ефективність розмноження мускусних качок німецької селекції різними способами, а саме природна та штучна інкубація». Тему досліду ми обрали не випадково, саме тому, що огляд фахової літератури свідчить про недостатнє висвітлення питання ефективності розмноження мускусних качок німецької селекції різними способами, природна та штучна інкубація. Мета нашого досліду – це встановити ефективний спосіб розмноження молодняком мускусних качок німецької селекції в неволі, який забезпечує формування найкращих репродуктивних якостей. Завдання нашого досліду – це вивчити біологічні особливості мускусних качок німецької селекції, умови їх утримання та розведення у неволі. Проводити згодовування маточному поголів'ю мускусних качок німецької селекції кормів згідно добового раціону досліду. Спостерігати за яйценосністю самок мускусних качок німецької селекції номер один, номер два, номер три та номер чотири, насиджуванням яєць природним способом та штучну інкубацію. Також визначити відсоток запліднення яєць та виходу пташенят з кожної яйцекладки і після завершення експерименту оформити звіт по виконаній роботі. Наш дослід ми розпочали з того, що наш керівник гуртка Григорій Іванович Кужель познайомив нас із біологією мускусних качок німецької селекції, з етапами досліду та документації, яка потрібна для проведення досліду. Далі ми перейшли безпосередньо до практичної частини виконання нашого досліду. Для проведення досліду ми взяли одного самця та чотири мускусних е, самки качок е, німецької селекції. Е, вік самця був три роки, самкам було по два роки. Кожна самка була кільцьована спеціальним пташиним кільцем. Птахи знаходилися у пташнику з окремою просторою вольєру, в якій були розміщені гнізда, напувалки та годівниці. Раціон годівлі для всіх птахів був однаковий. Схема нашого досліду наступна. Контрольний варіант досліду – дві качки, дослідний варіант – дві качки. Різниця між ними полягає у тому, що для контрольного варіанту спосіб розмноження – це насиджування у гнізді, тобто природний спосіб, природна інкубація. У дослідному варіанті це штучна інкубація у інкубаторі. Далі ми проводили спостереження за динамікою несучості самок мускусних качок німецької селекції. На всіх знесених яйцях ми ставили позначки, а саме дату знесення та номер самки. Ці дані ми заносили у таблицю, яка має назву «Динаміка несучості самок мускусних качок німецької селекції».
З даної таблиці ми бачимо, що під час проведення нашого досліду у самок номер один та номер два було три яйцекладки, а у самок номер три та номер чотири їх було п'ять. Це пов'язано з тим, що яйця від самок номер один та номер два ми не забирали із гнізд, і вони висиджували їх самі. А яйця від самок номер три та номер чотири ми забирали із гнізд і після кожної кладки закладали у інкубатор. В опрацьованій літературі було зазначено, що тривалість насиджування яєць мускусних качок німецької селекції триває від тридцяти двох до тридцяти шести днів. Під час проведення нашого досліду тривалість насиджування яєць у інкубаторі та під самками були однаковими, а саме тридцять п'ять днів. Через те, що самки номер три та номер чотири самі не насиджували яйця, то через два тижні після закінчення кладки вони роб-, знову несли яйця. І кількість кладок у них була більша, ніж у самок номер один та номер два. Після виведення пташенят під самками номер один та номер два пташенят ми забирали і переносили їх у тепле приміщення, а самки через два тижні розпочинали нові кладки. Під час проведення досліду ми також спостерігали, яким був ступінь запліднення яєць та вихід пташенят із кожної самки. Ці дані ми заносили у таблицю, яка, які отримали назви «Ступінь запліднення яєць мускусних качок німецької селекції в штуках» і аналогічна таблиця у відсотковому співвідношенні. Також ми заносили дані у таблицю, яка отримала назву «Ступінь виходу пташенят мускусних качок німецької селекції в штуках» і така сама таблиця у відсотковому співвідношенні. На основі цих таблиць ми побудували діаграму ступеня виходу пташенят. Із даної діаграми видно, що з кожною наступною яйцекладкою зменшується кількість знесених яєць. У першій та другій кладці було вісімнадцять-дев'ятнадцять яєць, у третій п'ятнадцять-сімнадцять яєць, у четвертій чотирнадцять-п'ятнадцять яєць, а у останній, тобто п'ятій, було знесено всього лише дванадцять яєць. Тому, провівши дослід та опрацювавши отримані результати, ми зробили висновки, а саме, самки мускусних качок німецької селекції, які вивчалися за репродуктивними ознаками, розвивалися індивідуально та мали відмінності у кількості яйцекладок. В результаті проведеного досліду було встановлено, що показники запліднення яєць та виходу пташенят майже не відрізняються у дослідному та контрольному варіантах. У зв'язку із тим, що у дослідному варіанті проводилась штучна інкубація, терміни наступної яйцекладки відбувалися раніше, ніж при природному розмноженні, що пов'язано із відсутністю періоду насиджування. В результаті штучної інкубації збільшувався відсоток виходу пташенят. Результати досліду показали, що штучна інкубація на сорок відсотків збільшує кількість яйцекладок та вихід пташенят у порівнянні з тими птахами, які виводили потомство природним шляхом. Завершивши наш дослід, ми виробили рекомендації, а саме при вирощуванні мускусних качок німецької селекції в неволі для ефективного розмноження доцільно використовувати штучне розмноження шляхом інкубації яєць у інкубаторі. Дякую за увагу.